Всім привіт! З вами лікар Михайло, і ми продовжуємо розгляд нашого протоколу А Б В Г Д. І зараз ми вже добралися до пункту В. Він називається вазокардіальний, тобто, по суті, це є серцево-судинна система. Що важливого є в огляді серцево-судинної системи, на які речі ми мусимо звертати увагу вперше? Ну, в першу чергу, звичайно, ми бачимо загальні речі, так, які можуть нас е, наспокою... насторожити або якісь скарги пацієнта. Наприклад, може скаржитися на болі в ділянці серця або в грудній клітці, що, в принципі, може нас наводити на думку на якісь проблеми з серцем. Е, і ми зразу повинні уточнити, як цей біль, чи він десь іррадіює, тобто чи має він якийсь зв'язок, чи схожий він на серцеві болі. Звичайно, ми повинні звернути увагу на стан шкірних покривів пацієнта, на блідість, гіперемію, так, які можуть свідчити про е, загалом зниження кровообігу, про місцеве зниження кровообігу, тромбози, а також про тромбози венозні, так, е, і інші проблеми, які можуть виникати. Е, і, звичайно, дуже простий і, скажімо так, моментальний тест, який ми можемо зробити практично у будь-якого пацієнта на визначення, власне, скажімо так, задовільності перфузії тканин, то є тест з капілярним наповненням або час капілярної реакції Ч К Р. Ну, визначається він дуже просто. Беремо, натискаємо на нігтєву пластинку і забираємо палець. Біла плямка повинна відновитися за менше як дві секунди. Так? Тобто до двох секунд рахується нормально, більше двох секунд рахується погано. Це означає, що є якісь порушення мікроциркуляції. Чому вони виникають, це вже питання інше. Але воно, власне, вже свідчить це порушення. Якщо нігті є накрашені, то ми можемо просто пробувати сам по собі палець так само. Стискаємо, відпускаємо. Так? Тобто бачимо, як від, відбивається, як повертається е, малюнок капілярний. Так? Це секундна проба, і ми вже знаємо, чи є в пацієнта якісь суттєві порушення, або чи є в нього якісь можуть бути і приховані порушення, які теж можна визначити з допомогою цього тесту. Тепер, що стосується до тих речей, які ми маємо обов'язково перевірити, це є пульс, тиск, ем, послухати серце, так? Тобто вислухати тони серця, звернути увагу на все, що нас насторожує, ну і е, пульс, тиск, так, що нас тут найбільше цікавить. У нас є два протилежних стани, є гіпертензія і є шок. Так, це є два протилежні стани. При гіпертензії у нас тиск високий, при шоку він навпаки низький. Але важливо пам'ятати, особливо більше треба звертати увагу в першу чергу на шоки, тому що при гіпертензії яко-тако Вона не є безпосередньо смертельно загрозлива, небезпечна, але не безпосередньо смертельно загрозлива. Тоді як шок, його невчасне розпізнання може призвести до дуже важких наслідків. В чому полягає проблема шоку? Шок – це є порушення мікроциркуляції тканин. Це потрібно завжди пам'ятати. Це не є тиск менше дев'яноста або якийсь інший. Це є порушення мікроциркуляції тканин, порушення кровопостачання органів. І це є дуже важливо, тому що пацієнта з його постійним тиском, наприклад, сто вісімдесят, якщо він має регулярний тиск, сто сімдесят сто вісімдесят, тиск сто десять може бути для нього вже шоковим. І, власне, ось цей простий досить тест допоможе нам визначити, чи є якісь проблеми з перфузією тканин. З іншої сторони, у нас може бути, наприклад, цей самий тиск дев'яносто п'ять, дев'яносто на шістдесят, так? Це означає, що або сто, наприклад, на шістдесят, чи пацієнт є в шоку, чи ні. Так, він може бути в шоку, і нас будуть насторожувати наступні речі. Перше – тахікардія, і друге – затримка капілярного наповнення, холодні кінцівки. Чому це є важливо? Тому що певний час нормальні показники тиску можуть підтримуватися за рахунок компенсаторних реакцій, наприклад, вазоспазму і централізації кровообігу. Воно буде давати нам нормальний тиск, але мікроциркуляція, мікроциркуляція при цьому вже є порушена. А це означає, що буде накопичуватись лактат, буде розвиватись ацидоз і накопичуватись продукти неглюкозного метаболізму, які будуть токсичні. Ось це є небезпечно. І невчасне розпізнання цієї ситуації призведе до того, що цих продуктів накопичиться багато і е, може бути запізно розпізнати цей шок. Тому з шоками треба бути завжди дуже обережним. Е, щоби добре зрозуміти, чи є насправді в пацієнта якась е, реально шокова проблема, скажімо так, е, можна провести деякі тести. Один з них досить простий, а також він дозволяє оприділити, чи стан пацієнта, власне, шок пов'язаний з недостатністю повернення крові до лівого шлуночка, це може бути дистрибутивний, обструктивний шок, так? Чи це є, власне, проблема в лівому шлуночку. Це є тест з так званим, так званий аутоболюсний тест. В чому він полягає? В більшості всіх критично хворих пацієнтів ми утримуємо в положенні з припіднятим головним кінець, кінцем напівсидячому. Тому ми міряємо тиск в напівсидячому положенні, так, на плечовій артерії.
Визначаємо його. Тоді ми опускаємо головний кінець пацієнта і піднімаємо ноги на сорок п'ять і більше градусів. Так? І таким чином ми даємо йому автоболюс, тобто власна рідина з ніг, вона швидко відтікає і поповнює централізоване е, кров'яне русло. І приріст тиску, що, наприклад, у нас був вісімдесят п'ять, став, допустимо, сто, так? Тобто приріст тиску більше п'ятнадцяти, п'ятнадцяти і більше відсотків, говорить чітко про те, що проблема є в недостатності рідини. При тому в нас ми мусимо звернути увагу, чи не виникають в пацієнта ознаки перевантаження рідини в такому положенні, тобто задишка, посилення якісь вологі хрипи і ще чогось, що би нас могло навести. І тоді ми чітко будемо знати, що вводячи йому зараз рідину, ми маємо мінімальний ризик перенавантажити його рідиною, за що ми завжди боїмося, і часто в нас цей страх є неоправданий. І ми, власне, розуміємо, що це буде ключовою дією. Ми розуміємо, що поки що додати вазопресори чи інотропи є невчасним і неправильним. Тому будемо пам'ятати, що в більшості випадків взагалі гіпотензії любі вони компенсуються болюсним вливанням досить великих об'ємів розчинів, сольових, це звичайний натрій хлорид нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Так? Як розраховується болюс? Розрахунковий болюс в середньому є тридцять мілілітрів на кілограм. Тобто для людини сімдесят кілограмів це є два літра сто мілілітрів, які вливаються протягом півгодини-годину, тобто досить швидко. І, звичайно, весь цей час пацієнт, його стан контролюється, перевіряється і е, завжди виключаються в нього будь-які ознаки перенавантаження рідиною, такі як задишка, важкість в диханні і тому подібне, якісь інспіраторна особливо задишка, поява хрипів, жорсткого дихання. Тобто все це повинно постійно контролюватися і моніторитися. І, звичайно, потрібно пам'ятати, що нерідко в нас бувають німі інфаркти, а також інфаркти абдомінальні форми, які часто є правошлуночковими. Тобто вони будуть вести до обструктивного або, ну, це можна чимось пов'язати з дистрибутивним, все ж таки обструктивний шок, так, який призводить до недостатнього повернення крові до лівого шлуночка, і це є дуже проблематично, він відрізняється від істинного кардіогенного шоку, хоча, в принципі, він по своїй суті теж є кардіогенним, так? Але відрізняється від типового кардіогенного шоку відсутністю набряку легень. Тобто в нас може бути застій по великому колу, наприклад, набряк шийних вен, набухання, може бути набряк в ногах, навіть асцит, але при тому буде практично не буде ніяких ознак перенавантаження малого кола кровообігу. Ось що є дуже важливо. Я бачив, як лікарі роблять ці помилки і пропускають такі шоки. Ці шоки, як не дивно, все ж таки потребують в першу чергу болюсного вливання рідини. Протишокові засоби тут полягають в інфузії, а не в використанні вазопресорів чи інотропів.
Далі, коли у нас стає питання, що все ж таки це істинний кардіогенний шок, який часто має набряк легень чи жорстке дихання і тому подібне, то ми повинні пам'ятати, що цільова для нас ціль є використання в такому випадку препаратів, власне, інотропів, так, не вазопресорів, а інотропів в першу чергу, щоб не звужувати далі судини, які без того є звужені. Для цього в першу чергу препарат вибору є адреналін, не допамін, зверніть увагу, а адреналін. Згідно більшості сучасних досліджень, власне, з адреналіну потрібно починати і адреналіном потрібно вести такі е, речі. Ну, хороші дуже результати дає норадреналін, ну, але в нас він є недоступний. Тому адреналін, він береться, звичайна ампула, розводиться на двісті мілілітрів фізрозчину і подібно як капається допамін чи добутамін, е, шляхом титрування ми підбираємо дозу паціє-, дозу е, лікарського препарату, яка буде, е, власне, задовільняти наші потреби. Так і, звичайно, пильнуємо за всіма іншими ознаками. Ми повинні також пам'ятати про деякі речі, які ми будемо відразу робити, як тільки ми побачимо щось недобре. Теж, наприклад, шоковий стан, він буде потребувати обов'язкової кисневої терапії, так, тому що навіть незначна, по суті, навіть нормоксія з дещо зниженими показниками, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків сатурації, буде відчуватися гірше і буде насправді сприйматися тканиною гірше, аніж дев'яносто дев'ять. Для нормальної людини немає різниці, для звичайної людини, чи є сатурація дев'яносто, чи дев'яносто один, чи є сатурація дев'яносто дев'ять. Для людини, яка має шок, і в неї є порушення мікроциркуляції, в неї вже є збіднене е, постачання кислороду, і, перепрошую, кисню і метаболітів, е, це вже веде до погіршення гіпоксії, навіть цих п'ять відсотків. Тому будемо пам'ятати, що такі пацієнти потребують е, кисневої терапії, е, звичайно. Також ми повинні подумати про те, які ще засоби ми можемо в тій чи іншій ситуації використати, так, що ми можемо, з чим ми можемо стикнутися і які можуть бути у нас проблеми. Пам'ятаємо, що дуже важливо є записувати кардіограму, і це стосується абсолютно любого екстреного пацієнта, зокрема пацієнтів після Д Т П і пацієнтів з інсультами. Це дуже важливо, тому що не менше тридцять відсотків пацієнтів з інсультом ішемічного генезу будуть мати також супутній інфаркт міокарду, який буде діагностований лише на пізніх стадіях. Ось в чому проблема. Їх часто дуже пропускають. Так само будуть мати їх пацієнти після Д Т П, і часто навіть дуже молоді. Ну, ось, і різні інші порушення. Він не буде скаржитися, що його болить там ліва рука чи віддає в ліву щелепу, якщо він на великій швидкості в'їхав в дерево чи зіткнувся з іншою машиною, у нього весь бік побитий, так? Його все болить. Тому, звичайно, дуже легко пропустити такий інфаркт, і тому дуже важливо, особливо в цих пацієнтів, робити е, електрокардіографію і добре вміти її розшифровувати, консультуватися зі спеціалістом. Дуже важливо її робити на догоспітальному етапі, навіть якщо ви не маєте можливості її розшифрувати, тому що в приймальному відділенні вона буде показувати вже динаміку певну, і далі вона буде цінною. Також потрібно звернути увагу на ритм пацієнта, так, на ритм його е, серцебиття. Е, ритм може дуже багато свідчити про те, які є проблеми, і часто він може нам вказати на першу причину багатьох проблем. Так само, наприклад, е, може бути аритмогенний шок, так, пацієнта, а аритмія може бути причиною е, набряку легень і тому подібних, тобто не конкретно інфаркт, а усунувши власне ту аритмію, маючи правильний підхід, ми можемо е, допомогти пацієнту. Будемо пам'ятати, що аритмії діляться на блокади е, синусового вузла, першу, перепрошую, брадиаритмії, брадиаритмії нас цікавлять і брадикардії. Нас цікавить диференціація блокади атріовентрикулярного і синусового вузла. Так? Тому що при блокадах атріовентрикулярного блокада, там перша ступінь, друга, по Мобіцу, перша, друга і третя ступінь, вони всі характеризуються власне блокадою в атріовентрикулярному вузлі, це атріовентрикулярні блокади, і на них можна впливати атропіном. Тоді як синоатріальні блокади, блокади синусового вузла, синдром слабкості синусового вузла, вони будуть нечутливі до атропіну, і атропін в даному випадку може дуже сильно нашкодити. Часто я зустрічав, що таких пацієнтів сильно атропінізують е, <clears throat> до таких конкретних побічних ефектів атропіну, так, і в результаті не добивається від них підняття Ч С С ні на один удар за, на хвилину. Але тоді є проблеми в тому, що в будь-який час можуть з'явитися різні порушення ритму, такі як фібриляція і інші за рахунок е, підвищення проведення по додаткових шляхах. Так, це є завжди небезпечно. Е, такі пацієнти, вони потребують в першу чергу стабілізації гемодинаміки, і якщо брадиаритмія не має при ній зубчиків П, взагалі вони є відсутні, це є брадиаритмія, це очевидно є блокада синусового вузла або синдром слабкості синусового вузла, так, то він буде чутливий тільки до електрокардіостимуляції. І в разі гемодинамічної нестабільності такі пацієнти повинні бути не атропінізовані, а кардіостимульовані. Благо сучасні кардіостимулятори, перепрошую, дефібрилятори, наподобі того, який я показував в уроці про дефібриляцію, вони теж мають функцію електрокардіостимулятора черезшкірного і можуть бути використовувані. Про це потрібно добре пам'ятати. Що стосується підвищеного тиску, так, часто вагаємося на рахунок коридору, який має бути. Ну, взагалі коридор тиску в нас досить широкий, але я би сказав, що його верхня межа має бути не більше сто вісімдесят — сто дев'яносто. Хоча зараз багато є сторонників того, що можна тиск тримати, зокрема при гострих порушеннях мозкового кровообігу, понад двісті — двісті двадцять. Це є неправильно, тому що виникає дуже великий ризик геморагічної трансформації. Окрім ішемічного інсульту, ви можете отримати і геморагічний купу. Так буде значно гірше, тому все ж таки до сто дев'яносто — сто вісімдесят треба цей тиск знижувати. Препаратами вибору в більшості випадків, в більшості, не завжди, але в більшості випадків будуть е, магнезія, яка, причому ми знаємо, не є прямим е, судинорозширюючим засобом і не має прямого гіпотензивного ефекту. Тим не менше, вона є досить ефективним препаратом, може добре практикуватися, особливо при гострих порушеннях мозкового кровообігу, коли в людей часто є відносна гіпомагніємія, а крім того, окремі дослідження вказують на деяку нейропротекторну властивість магнію, тому магнезія виходить на перше місце в таких пацієнтів. При неефективності магнезії е, можна пробувати використовувати е, препарат, зараз часто у нас трапляється ебрантил або бета-блокатори бета-лок. Так? Ці препарати, вони це урапідил або е, метопролол, так, вони є, власне, досить, досить ефективними. І, е, власне, наприклад, урапідил не має ефекту е, посилення мозкового кровообігу, а також не має, має мінімальний ризик виникнення синдрому обкрадання. Так? Тобто його можна використовувати при гострих порушеннях мозкового кровообігу. Крім того, він має дуже швидкий дозозалежний ефект, тобто його безпосередньо можна титрувати і зупинятися на тих показниках тиску, які нам є прийнятні. Е, в разі неефективності і цього препарату, або якихось інших проблемах, чомусь він є недоступний, чи якісь інші, пам'ятаємо, що досить хороший ефект мають, і, власне, при, будемо пам'ятати, рефрактерних і стійких гіпертензіях мають нітрат. Дуже часто про цю групу препаратів забувають при гіпертензіях. Ну, часто кажуть, там голова буде боліти чи ще чогось, ну, вибачте, це смішно. Ми такі речі не будемо переживати, тим більше, якщо в пацієнта є які-небудь підозри на інфаркт, він повинен отримати аспірин, обов'язково розжувати, не менше триста двадцять п'ять міліграм. І, і, звичайно, тут нітрати будуть доречні. В більшості пацієнти з гіпертензією теж мають якісь дискомфорти в ділянці серця, що є вкупі з високим тиском і відсутністю а, якихось небудь підозр на інфаркт правого шлуночка дає нам можливість пробувати титрувати, вводити нітрати. Так, і вони гарно збивають всі ці рефрактерні гіпертензії е, і допомагають. Е, ще одна особливість з тисками – це є тиск при кровотечах. При кровотечах є так звані рекомендації протоколи гемостатичної реанімації, які говорять, що нам треба бути обережним, старатись мінімально наводнювати пацієнта і е, мінімально використовувати якісь препарати по підняттю тиску, якщо в нас тиск є дев'яносто і більше, тобто цільовий тиск є коло дев'яноста, а при тому навіть якщо тиск є вищий, наприклад, при субарахноїдальному крововиливі, так, може бути високий тиск, хоча як такої кровотечі нема, то ці тиски потрібно збивати до низьких цифр сто, сто десять, навіть дев'яносто, тому що більший тиск означає більша кровотеча. Про це потрібно пам'ятати. Більший тиск, більша кровотеча. Це є дуже небезпечно. Тому таким чином ми трошки зменшуємо кровотечу. Так. Е, також при, при гіпертензіях ми повинні пам'ятати про е, те, які можуть, які можуть у нас виникати ускладнення цих гіпертензій. Це теж, власне, будуть кровотечі, ми повинні про них думати завжди і їх пам'ятати в, скажімо так, в голові. Ми повинні пам'ятати, що частина гіпертензії буде в нас явно симптоматичною, тому в залежності від того, який у нас є основний симптом, синдромокомплекс при гіпертензії, ми будемо пам'ятати про те, думати про те, в яку сторону і що нам потрібно використовувати. Дуже важливо і частою помилкою є використання сечогінних препаратів при гіпертензії. Їх треба максимально уникати, зокрема фуросеміду і тому подібних, тому що ці препарати мають дуже багато дуже грізних е, побічних ефектів. Ну, допустимо, при інфаркті міокарда чи ішемічному інсульті вони посилюють агрегацію тромбоцитів, вони викликають гемоконцентрацію, і це є дуже небезпечно, вони погіршують вихід пацієнта. Крім того, ці препарати викликають порушення електролітного балансу, що теж дуже небезпечно. Адже велика людей має, по суті, в наших регіонах нерідко має таку субкомпенсовану каліємію, так майже гіпокаліємію. І ще якщо дати їм фуросемід, то часто можна мати дуже серйозні проблеми потім з тим, які ми, до речі, можемо і не зауважити. Вони можуть виявитися або й взагалі не виявитися за довгий час, але ем, вони можуть провокувати багато ускладнень. Так? Звідки ми будемо знати, що ну, ця там появилась легка тахікардія, що вона пов'язана, власне, з фуросемідом, так? І що, власне, ця тахікардія призводить до виснаження міокарду і погіршення, поглиблення зони інфаркту. Так? Або як ми зможемо віддиференціювати, яким було вогнище маляції при е, ішемічному інсульті, так, як воно збільшилось, як це залежало від нашого введення фуросеміду. Тому ці препарати, їх треба максимально уникати. І вони не мають жодних якихось переваг перед, власне, не мають якихось особливих переваг перед е, іншими антигіпертензивними препаратами. І будемо пам'ятати, що тиски типу сто вісімдесят сто дев'яносто цілком добре і спокійно можуть лікуватися таблетованими формами, повільно, не потребують якихось дуже там різких гучних рухів. Ем, також, також, також ми повинні пам'ятати про правильну антикоагулянтну терапію. Зараз багато досліджень показують, що немає статистичної різниці між використанням ем, просто аспірину і аспірину з е, гепарином. Так? Тобто, по суті, можна обійтись одним аспіріном. Е, не впливає це особливо на виживність, якщо ми комбінуємо, а все ж таки ризики геморагічних ускладнень значно підвищуються. Тому у нас стоїть питання, е, якщо ми хочемо використовувати разом е, антитромбоцитарні препарати, дезагреганти з антикоагулянтами, то це мають бути е, фракціоновані гепарини. Так? Тільки тоді ми можемо розраховувати на безпеку і ефект, покращення ефекту в пацієнта. Використання простих гепаринів разом з антитромботичними препаратами є недоцільним, а навіть більш того небезпечним. Ем, так. По лікуванню тахіаритмій. В більшості випадків досить непоганий ефект дає все ж таки кордарон, але ми будемо пам'ятати, що це є препарат, який має кумулятивний ефект і навантажувальну дозу, яка в середньому становить триста п'ятдесят — сто п'ятдесят міліграм. У мене були випадки, коли я приїжджав на шлуночкові тахікардії пульсові з шоками, зокрема правий шлуночок, і пацієнт отримав до мого приїзду шістсот п'ятдесят міліграм кордарону. Це абсолютно недоцільна доза, і, звичайно, воно ніяк не вплинуло. Такі рефрактерні, е, рефрактерні е, шлуночкові, шлуночкові, власне, е, тахікардії, так, або е, нерідко це бувають е, суправентрикулярні з аберантним проведенням, вони потребують все ж таки використання в першу чергу е, лідокаїну. Так, тут буде один з найефективніших препаратів і найдоцільніших буде лідокаїн. Він досить непогано дозується і тут він може бути дійсно ефективним. В деяких випадках навіть треба проводити кардіоверсію, тому треба про це пам'ятати.
У всякому разі, при любій тахікардії з широкими комплексами кю ар ес завжди повинен бути готовий дефібрилятор на випадок втрати пульсу, діагностики шлуночкової тахікардії без пульсу або навіть фібриляції передсердь. Е, перепрошую, фібриляції шлуночків. Е, також аритмії, вони можуть нас навести на можливі причини е, ускладнень. Наприклад, бувають випадки, коли стаються масивні і не дуже інсульти, які є наслідками, власне, наприклад, миготливої аритмії. Тому про це потрібно пам'ятати, про те, наскільки небезпечною вона є, і потрібно пам'ятати про дезагрегантну терапію у випадку, власне, аритмії, зокрема миготливої аритмії, фібриляції передсердь. Вони завжди є загрозливі. Потрібно старатися оцінити також іонограму пацієнта, так, звичайно, це гучно сказано, але ми повинні завжди пам'ятати про те, що ми повинні постаратися якось виключити або так прикинути, хоча б більш-менш, чи немає в пацієнта гіпокаліємії, гіперкаліємії, порушення обміну магнію, порушення кальцію. Про ці речі завжди потрібно пам'ятати. Дуже часто, власне, їхня корекція в першу чергу, якщо ми за них пам'ятаємо, їх швидко встановлюємо, діагностуємо і коригуємо. Дуже часто це дозволяє розв'язати якусь складну проблему. І дуже часто при якійсь проблемі навіть агресивні заходи бувають неефективні через те, що просто упускаються такі, ну, банальні речі, як там самовільний прийом сечогінних петльових діуретиків чи інших, які можуть викликати порушення електролітного балансу, так, і все насправді може бути значно простіше, ніж нам здається. Тому ми повинні завжди моніторувати і регулярно кілька разів за виклик потрібно переміряти тиск, щоб контролювати і відзначати, на які з наших втручань він реагує, цей тиск, на що він міняється. Не потрібно пам'ятати, що дуже часто актуальними будуть навіть такі прості речі, як вагусні проби. Вони часто дозволяють знизити і тахікардії, і тахіаритмії, і навіть ем, гіпертензії. Так? Тому, якщо є можливість пролікувати пацієнта не медикаментозно, то можемо про це подумати. Ну і повинні пам'ятати, що при набряку легень все ж таки, по суті, препаратом вибору в нас виходить, якщо він є при, з підвищеним тиском, це виходить нітрати, так? Тобто нітропрусид натрію, ну, а навіть на крайняк нітрогліцерин, хоча з ним треба дуже обережно, тому що пацієнт може мати сплутану свідомість і може е, вдавитися, так, може отримати асфіксію таблетку, якщо ми будемо давати її сублінгвально. Тому про це потрібно завжди пам'ятати. Також ми повинні пам'ятати, що в цих пацієнтів може бути довгий час некомпенсований, некомпенсована гіпоксія, і вони можуть бути в стані ацидозу. Це теж є небезпека. Тому будемо пам'ятати про всі ті небезпеки. Все ж таки цей пункт є досить е, таким громістким, так? І я думаю, що я його зараз без якоїсь підготовки, адже це пробні відео, не можу повноцінно пояснити. І якщо ви побачите, що я допустив якісь прогалини, будуть якісь запитання, будь ласка, ставте, дійдемо до вирішення тих питань разом. Усім дуже дякую за перегляд, будь ласка, дивіться наступні відео, коментуйте, давайте свої пропозиції, зауваження, буду дуже радий почути.